Він не хотів сам себе переобирати. Не хотів він. Не хотів він знову це робити, але, згнітивши серце, довелося. І на виборчих дільницях було більше членів комісії, журналістів, ніж бажаючих голосувати. А свою картину на цих виборах, до речі, намалював не тільки сам Лукашенко, а намалювала і його собачка Шпіц. Бачиш, він прийшов зі шпіцем. І цей шпіц, його звуть Умка. Він чітко дав зрозуміти, що думає про все, що відбувається, і просто Умка, розумненько, Умка, да, яка кличка, він надзюрив прямо на виборчій дільниці на килимок. Побачили, він так лапку підняв.
Якось у мене Лукашенко зі шпіцем абсолютно не асоціюється, по-перше. По-друге, а як же ж оце його патріотизм, що все має бути білоруське і так далі?
А що не так тут?
Ну, Померанія, Помор'я – це більше там Польща, Німеччина, а не Білорусь.
А це хіба померанський шпіц?
Ні, за це померанський шпіц, ні? А ну, давай подивимось.
А у Путіна які, до речі, собаки, пам'ятаєш? От у Путіна.
Ні.
У нього ж якісь, здається, чи алабаї були, чи якісь доги.
Його...
Доги, здається.
Так, ну, це померанський шпіц, дивись.
Ні, не доги. <clears throat> Померанський шпіц, да?
Так.
Так, а у Путіна, собака Путіна, яка вона?
Собака Путіна.
Собака Путіна.
Собака Путін.
Поки ти шукаєш собака... Ні, собака Путін, а собака Путіна. Який в нього? Животне Владимира Путіна. Ну, відкрию це посилання. В Вікіпедії є.
Та не відкриється воно.
Не відкриє? Чому?
Ні.
Це ж Вікіпедія.
Шерхан.
Шерхан. В нього Шерхан, в нього якийсь бульдог. Ну ж, може, від Шерхана ти Путін.
Тайган.
Тайган?
Порода. Так.
А, Тайган Шерхан. Ще Лукашенко вчора, маючи позаду свого шпіца обдюреного, він наговорив такого, що в Росії в самій вже засумнівалися в його якось адекватності і надійності. Він заявив, що лише тільки білоруські миротворці можуть забезпечити надійність лінії розмежування після закінчення війни в Україні. А по-друге, і найголовніше, він взагалі спрогнозував закінчення конфлікту цього року в Білокам'яній, навіть відшукали у його словах зраду, бо «Кремльовська табакерка», так називається видання, наводить слова одного чиновника, неназваного, наближеного до Путіна, мовляв, со слов Лукашенко выходит, что мы заканчиваем СВО, не освободил полностью Херсонскую и Запорожскую области. Тобто він сумнівається у перемозі Росії і повторює шкідливі тези про те, що скоро все закінчиться. Але в російському Міноборони не такі категоричні, там припускають, що Лукашенко, можливо, ретранслює навпаки наративи Кремля і передає якісь сигнали Заходу. Як я сказав тобі, те, що 86 з копійками вчора було відсотків, це хороше досягнення. Минулого разу, в 2020 році, коли проходили вибори у Білорусі, то там було всього-навсього 80% у Лукашенка. А зараз він отримав таку цілковиту перемогу. Розумієш? А Тихановська тоді 10% набрала.